Вітання, друзі! На зв'язку Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. І це другий випуск нашої рубрики «Наукові горизонти ЧНУ». Цього разу нашим гостем став завідувач кафедри молекулярної генетики та біотехнології, також старший науковий співробітник, доктор біологічних наук, приватний доцент у Німеччині, також заслужений діяч науки і техніки України та професор Волков Роман Анатолійович. Сьогодні говоритимемо про ваш проєкт «Моніторинг адвентивних видів флори України, баркодінг, генетична мінливість та інвазійний потенціал». Що ж, перейдемо до першого питання, а саме, що таке адвентивні види флори України та чому їх дослідження та вивчення є важливим та які небезпеки несуть дані адвентивні види для природних екосистем.
Адвентивні види України, це адвентивні види, їх інколи ще називають інвазійні види. Це види рослин, які не характерні, не є природніми для флори тої чи іншої країни, які з тих чи інших причин попали сюди з інших континентів, наприклад, з Америки попали в Європу чи з Азії. Але чомусь вони стали дуже швидко розмножуватися, захоплювати нові території і створювати загрозу для місцевої флори. Більше того, вони порушують цілісність і стабільність цілих екосистем і загрожують екологічній безпеці держави. Тому їх вивчення є дуже важливим. Це проблема, яка мало відома людям, але насправді вона є одною з головніших екологічних небезпек у світі. Варто сказати, що в світі за різними підрахунками шкода, яку наносять інвазійні види, і рослин, і тварин, оцінюється від чотирьохсот до п'ятисот мільярдів доларів на рік. І вона, ця небезпека недооцінена, але в зв'язку з змінами клімату вважається, що вона може найближчими роками зростати. Саме з-за цього ми зацікавилися цими видами рослин і вирішили дослідити їх більш детально для України.
Дякую. А які завдання виконує проєкт «Моніторинг адвентивних видів флори України»?
Ми намагаємося зрозуміти, які можуть бути причини, чому певні види стали так розповсюджуватися і широко поширюватися в Україні. Насправді існують декілька гіпотез стосовно цього. Ці гіпотези доповнюють одна другу. Ну, наприклад, вважається, що рослини, які попали на територію нашої держави з інших континентів, знайшли тут собі дуже хороші умови для існування, можливо, краще, ніж у себе вдома.
І це, тому вони мають успіх. Друга говорить про те, що, можливо, на території України вони не мають природних ворогів, і тому вони почувають себе дуже добре. Але нас, як генетиків, цікавить гіпотеза про те, що ці адвентивні види можуть схрещуватися і між собою, і з видами місцевої флори, і гібридні форми, які утворюються, виявляються більш успішними, більш небезпечними, чим ці види самі по собі. І саме ця гіпотеза є основою нашого проєкту, тобто ми хочемо оцінити генетичний потенціал, генетичну мінливість цих видів і зробити це з використанням сучасних методів дослідження. До речі, використання генетики є дуже важливим, саме молекулярної генетики, оскільки інколи рослини можуть виглядати однаково і звичайним методами по зовнішніх ознаках їх неможливо розрізнити, але поглиблене молекулярне дослідження показує, що ми маємо справу з різними рослинами. І, як говорять, біологія починається там, де ми розуміємо, з чим ми працюємо. Поки ми точно не знаємо, з якими саме рослинами ми маємо справу, то ми не можемо їх вивчати. І саме звідси виникає питання про те, що треба робити баркодінг. А баркодінг – це метод генетичного аналізу, який дозволяє оцінити і генетичну мінливість, і визначити точно видову приналежність тої чи іншої рослини.
Зрозуміло. А яка роль генетичних досліджень у даному проєкті?
Ну, я вже трошки, мабуть, відповів на це питання, але я можу додати ще до цього, що в природі, коли рослини пристосовуються до нових умов існування, то виникають нові форми. Можуть бути гібридні, можуть бути просто нові форми. І ці форми виявляються більш успішними. Виявити їх звичайними методами дуже складно, але якщо ми будемо моніторити стан генетичної інформації, будову геному, то ми можемо довести, що дійсно це так воно і є, і визначити, які саме форми можуть бути небезпечними для екологічних систем.
Спасибі. А чи залучені до виконання проєкту молоді вчені або, можливо, студенти?
Так, дуже широко залучені. У нас взагалі ми вважаємо, що навчання студентів має обов'язково спиратися на наукову роботу. І не на якусь абстрактну, а на реальну, яка робиться, яка зараз потрібна. Е, ну, щоб не бути голословним, то приведу такі приклади. У нас на цьому проєкті до нього долучені три аспіранти і на загал чотирнадцять студентів від четвертого до шостого курсу. Вже захищено дві бакалаврські роботи, магістерська робота. І зараз ми очікуємо через два тижні в нас захисти, і там будуть теж захищатися роботи по цьому проєкту.
Е, Зрозуміло. А скільки триває і як фінансується ваш проєкт?
Проєкт триває вже майже рік, починаючи з першого січня цього року.
І мені дуже приємно сказати, що на сьогодні за результатами того конкурсу, який конкурсного відбору, який був минулого року, наш проект є єдиний, який стосується рослин з того, що фінансується в умовах війни зараз в Україні. Решта біологічних проєктів присвячені питанням медицини в першу чергу. Ну, мабуть, це тому, що цей проєкт є дуже актуальним, питання є важливим для екологічної безпеки держави. Обсяг фінансування близько мільйона гривень на рік. Ну, на жаль, в повному обсязі фінансування не відбувається, це є одна з складностей. Зрозуміло, що в умовах війни неможливо, мабуть, профінансувати все так, як би хотілося.
Дякую. Чи стикалися ви з певними труднощами при виконанні даного проєкту, саме пов'язано з складною ситуацією, яка зараз в Україні?
Ну, є кілька проблем. Значить, одна проблема, мабуть, найбільш така важлива, це те, що нам треба збирати матеріал рослинний з усієї території України. Звісно, що з окупованих територій це зробити неможливо. І взагалі ми маємо складнощі, коли виникає потреба збирати матеріал східної частини України. Це одне питання, але ми звертаємося і до наших студентів, ми звертаємося до громадськості через соціальні мережі, і це дозволяє нам до певної міри компенсувати цю проблему. Ми отримуємо матеріал, який необхідний нам для роботи. З технічної точки зору дуже важко працювати, коли відбувається відключення світла. А це має місце і зараз, і раніше. Відповідно, нам треба так підлаштовувати свою роботу, щоб ми вкладалися в ті моменти, коли світло є. Ну і, як вже я згадував, неповне фінансування теж створює певні складнощі. Але треба сказати, що нам допомагають наші багаторічні партнери з Євросоюзу, і завдяки їхній допомозі нам вдається, ну, компенсувати якісь вузькі місця, які в нас виникають.
Спасибі. Які основні досягнення проєкту та чи планується продовження досліджень в цьому напрямку?
Ну, безумовно, продовження буде, тому що проєкт розрахований на три роки, тобто ми тільки перший рік працюємо. Ми працюємо з чотирма групами рослин, які ми обрали як найбільш небезпечні. Це рослина райнутрія. Я думаю, що всі ви десь її бачили на вулицях. І ця рослина, яка попала до нас з Далекого Сходу, з Японії, з Сахаліна, вона себе почуває напрочуд успішно на території України. Друга рослина – це рослина галінсога, там є два види. Вона попала до нас з Мексики. Також і це рослини роду імпатієнс.
які попали до нас з Гімалаїв, і рослини Гераклеум, роду Гераклеум або борщовик, які попали до нас з Середньої Азії. Всі ці рослини є небезпечними, вони мають родичів в Україні. Як я вже сказав, одна з гіпотез нашого проекту полягає в тому, що можуть утворюватися гібридні форми, які є ще більш агресивними. Ну от на цьому етапі, першому етапі проекту, нам вдалося отримати докази, дійсно, для рослин роду Райнутрія і рослин роду Галінцога нам вдалося довести, що дійсно зустрічаються такі гібридні форми. Зараз ми збираємося їх більш детально досліджувати. Цікавим і несподіваним виявилось те, що ми виявили нову форму рослин галінсога, яка походить з Чорнобильської зони. І таке враження, що ця форма виникла саме в Чорнобильській зоні, це неочікуваний аспект, і може бути таке, що це є прикладом того, як втручання людини і е, якісь катастрофи, пов'язані з людиною, прискорюють зміни, викликають мутацію рослин, в тому числі можуть утворюватися нові небезпечні форми, які далі стають інвазійними видами. Але це потребує подальшого дослідження, що ми збираємося робити в наступні два роки.
Дякую. Що ж, на цьому все. Більше запитань у мене немає. І давайте подякуємо професору Волкову Роману Анатолійовичу за всі надані на відповіді інформацію щодо його проєкту, керівником якого він, власне, являється.
Дякую, дякую за можливість представити свій проект і, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх, хто бачить мене, чує мене. Ми відкриті до співпраці. Ми будемо раді, якщо ви допоможете нам зібрати матеріал з різних куточків України. Він буде включений в наш проект, і ми будемо вдячні за це. Ми запрошуємо до співпраці і науковців, які цікавляться інвазійними видами, і студентів, і навіть школярів. До речі, в нас зараз працюють на кафедрі школяри Малої академії, які теж долучені до виконання цього проекту.
Дякую за перегляд! Поширюйте це відео серед своїх друзів, знайомих для того, щоб незабаром побачити нові випуски нашої рубрики. До нових зустрічей!